Всім привіт! Хочу розказати, поділитися по поводу джемовських бронепроводів оригінальних на Aveo 1.6 Шанхайку. Тільки не з даковською катушкою, а, ну, як в народі кажуть, китайською. Даковська отак ідуть, допустим, раз, два, три, чотири. А то раз, два, три, чотири. Ну, поняли так. Друга модифікація катушки. Типа, як в народі кажуть, китайська. Купляєте джемовські бронепровода оригінальні, вони хороші, вони ходять дуже довго. І іскра хороша по них. Но коли надіваєш на люльку, немає щелчка, не фіксується. Правильно? Правильно. Читав я в інтернеті, хтось писав, що модернізація обрізати люльку. Не треба обрізати люльку. Зараз показую. Це вже розібрав. Це вже розібрав. Отут надітий отакий колпачок. Він надівається, отак сидить і виглядає наконечник. На наконечник надівається отаке полуколечко ось сюди фіксується і надівається на люльку. Так, що не дає защолкнутися наконечнику? Оця пластмасова насадочка. Ось вона. Вона по товщині товща. І повністю не входить, вона трошки тільки війшла і стала. І виходить, наконечник тільки трошки касається десь до цього, до сердечника в люльки. Що я зробив? Взяв наждачну бумажку, 120-ку, сотку і або шуруповерт, сверло на 10, на 10 вроде. Да, сверло на 10. Наділи наждачку і пішов і пішов. Ну, мені показалося, що руками в медленному тому, так потихеньку, набагато швидше вийшло. І тепер Люлечку надіваєш, тільки тук-тук-тук. І все защолкується. І, звісно, іскра буде набагато краще. І не буде ні смикалок, ніде нічого. А поки нові бронепровода тільки куплені, поставлені, і нові свічі, то, звісно, дергалок, смикалок не буде. А трошки там пробіг, там тисяч з 20. О, починається щось. Оце ось о, в чому причина. Пользуйтесь. В общем, показую вам результат. Знімаю колпачок. Колпачки хорошо сидять. В общем, вон та штучка біла. Я так понимаю, по центру. І я так понимаю, це направляюща, що попадало чітко на серце, на стерженьок отой. Вона товста. І так що її треба притирати, як я показував на відео, наждачкою. Значить, в начале, отут біля металічного цього фіксатора должно бути 9 мм. 9 мм, даже можна, даже если буде чуть-чуть менше, ще буде лучше. І там в глибині должно бути 10. І все. Я як зняв їх, там тут в начале було вообще товщина, я не помню. Та я вже не помню, 9, 9,5, по-моєму, да, 9,5. 9,5. Ну все, показую, як фіксується. Показую. Отак. Так само, допустим, і цей. Тоже притертий. Тоже притертий. Все защелкається. Все держиться крепко. Все держиться крепко. Два щелчка. Два щелчка. Користуйтесь. В общем, підводимо підсумки. Зробив я це все. Поставив, завів. Все працює дуже добре. Навіть вібрація по машині уменшилася. То раніше було, замічав, що як мов би одна свічка десь пірхотить. Зараз такого немає. Зараз взагалі двигун працює стабільно і рівнесенько.
Так що, що я хочу сказати? Не треба. Це старий бронепровод, я трошки розібрав його, щоб показати. Не треба, як показують в інтернетах, обрізати оцей резиновий колпачок. Воно нічого не дасть. Не в колпачку діло. Діло в оцій насадочці. Діло в оцій насадочці. Вона більшого діаметра, чим в катушці гніздо. І воно там трошки під конус. Іде там в самому низу, де стриженьок, іде трошки суження. Отут уверху должно бути 9, не більше 9 мм. Тобто штангелем берете, міряєте, не должно бути не більше 9. Отут біля цього грибочка 10. Я зняв, заміряв. Тут було, по-моєму, 9,5. Даже можемо трошки, ну, в мене там все такий штангель вже старенький. Ну, 9,5. А тут, я не пам'ятаю вже скільки. Ну, то есть, і тут, по-моєму, десь 10, 10 з хвостичком невеличким. Чи 10 з половиною. То, в общем, по пів міліметра там і там. Треба зняти. І все. І все заходить. Все защолкується. Не треба. Ой. Як я до цього дійшов? Завожу я утром машину, а було щось около мінус 10 морозу. Завожу, вона заводиться хорошо, робить, ну, минути дві поробила нормально. І тут починається то-то-то-то-то-то-то-то. Вона починає мигать, мигать, не світиться постійно, а мигать. Чек. Потім вона робить, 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 чую, вирівнюється, вирівнюється, вирівнялася, чек погас. У мене є єлемочка, я єлемочку тільки клац, підсоединив, просканірував, да, є ошибка. Пропуски зажигання в другому циліндрі. Я так взяв бронепровод з другого циліндра на люльки, зняв, надів, зняв, надів, зняв, надів, а чую, що немає ж цього щелчка. Думаю. А раніше я як ставив бронепровода, я думав, що та ну може так і должно бути. А тоді ж вичитав в інтернеті, що ні, щелчки должны бути.
І в общем, взяв я старий бронепровод. Тесловський, по-моєму, да. Там такий самий, така сама ця насадочка і теж товста. Я обрізаю колпачок, так як в інтернеті написано було. Вставляю. Не, щось мішало. Я обрізаю його повністю, щоб видно було мені оце все. Я ще тоді не знав, як воно розбирається, це все. Воно розбирається легко. Вставляю і бачу, що воно доходить, тільки заходить, допустим, тільки наполовину. І я поняв, що діло все в цьому наконечничку білому. Я його все розібрав, попритирав, собрав. Щелк, щелк, два щелчка, все красиво. І ще мені один совет. Це в кого Aveo 1.6 шанхайської зборки, в кого така катушка, як у мене. Тому що на даковську катушку, що ці люльки йдуть одна за одною, так як в Лануса, ну, ви поняли. Там джемовські отакі бронепровода, вони підходять, защолкується все. Там більше міста для цього, для входа. Так що ото так. І мій совет до цих бронепроводів: я всегда, всегда беру свечи НЖК номер 14. Оці бронепровода вже пройшли мене почти 51 тисячу. І вже один комплект свічок від'їздили, і оце ось поставив другий. То о. Нема ні смикалок, ні рибків, ніде нічого, все хорошо. Так що пользуйтеся. Бо в інтернеті я перерив скільки всього, то за оце Ніхто ніде нічого не розказав. Може, хто додумався, ну, ніде не виложить. Одного паренька знаю, бачив відео, що а якщо у вас катушка отака, а не отака, то вам на отаку треба бронепровода з отаким наконечником. Так покажи, хоч як бронепровода називаються, упаковку, чи що, щоб люди. Зачем таке відео знімати? Я не розумію. Вам оце отаке, бо нужно отаке на отаку, а на отаку катушку. Бо отакі не підходять на отаку, а вони підходять тільки на отаку катушку. Ну, оце отаке відео. Ну, зачем це було знімати? Пользуйтеся. Всім добра.